Мені здається, було навпаки, табір обрав нас. Зараз всі батьки вибирають школу, і вибір надзвичайно великий. І один з днів, коли ми були тут на екскурсії, нам розповіли про табір. Дитині моїй на той час було років 5, і я не розглядала табір як такий, бо для дитини, яка дошкільнятко з маленького садочку, таке величезне приміщення школи, воно може лякати батьків в першу чергу. І ми пояснили, що, на жаль, місць в таборі немає, він дуже популярний. Лев розстроївся, але через кілька днів мені телефонують, кажуть, що одна дитинка захворіла і на 3 дні в табір можна потрапити. Для мене, як до мами, 3 дні це вже було не 5. <laughs> Я наважилась на цей крок, і з перших днів він дуже легко влився тут в атмосферу. Вони в перший день, я можу навіть розказати, це 5-річна дитина прийшла додому і розповідала мені про густину рідин. Я думала, що мені потрібно буде пояснювати додатково, але він такими простими словами насправді це все і зрозумів, і я захоплювалася тими педагогами, які могли таку складну концепцію пояснити маленькій дитині. І наступного дня вони робили з дерев'яної ложечки зайчика. Ми досі його зберігаємо, бо така проста річ, яка побудувала дуже міцну асоціацію. І насправді вибір школи в нашому випадку, він злежав на тій стійкій асоціації від комфорту дитини в таборі. Напевно, як поняття це табір, але для мене це тут набагато більше. Це ціла концепція пов'язаних між собою подій впродовж тижня, які мають якесь логічне завершення і дуже структурно побудовані. Я намагалася згадати, скільки таборів ми вже відвідали, ми тільки другий клас, я не порахувала. Ми вибираємо поїздку літом на море, виходячи з того, коли таборів немає, бо ми не можемо <laughs> їх пропустити, тому що він боїться, що щось буде цікаве, і ми це упустимо. Тому дякую дуже дівчатам, що вони це роблять кожного разу цікавіше. І я чекаю фотографії в кінці дня і впродовж дня, бо мені цікаво, чим вони там займаються. І пригадався мені один момент, це був таборовий тиждень, і вночі була тривога. Летіло щось таке на Львів, ми цілу ніч не спали, і зранку ми приходимо в табір, батьки намагаються зібратися себе докупи, а тут для батьків був теплий напій і напис «Ділимося теплом». Воно настільки розчулило в той момент, що ти розумієш, насправді, що турбується не тільки про дітей, а й про батьків. Ти розумієш, що дитину чують, і це важливо. Для кожного з батьків важливі такі моменти, коли турбуються про комфорт психологічний, особливо в сучасному світі.